Вітаю глядачів YouTube каналу Главред. Будемо вдячні вам за підписку на наш канал та вподобайки та коментарі під відео. Міністерство закордонних справ України в день початку зустрічі міністрів країн-членів НАТО та 30-річчя з дня підписання Будапештського меморандуму оприлюднило офіційну заяву, згідно якої Україна відмовляється від гарантій безпеки, що є замінниками повноправного членства в Альянсі. Про що свідчить така позиція, ми запитали у керівника політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку Ігоря Рейтеровича. Про що свідчить ця заява і чого варто чекати далі, на вашу думку?
Ну, мені здається, це така спроба трошки підвищити ставки на фоні от останніх розмов щодо можливих мирних перемовин і, власне, якихось альтернативних сценаріїв для України, надання цих гарантій. Але, знаєте, ця спроба, ну, вона з однієї точки зору виглядає логічно і навіть очікувано, якщо це прив'язувати дійсно до річниці Будапештського меморандуму і наводити, ну, скажімо так, наслідки реалізації цього рішення, що, власне, в цій заяві, в принципі, і зроблено. З іншого боку, знаєте, така от жорстка прив'язка виключно до НАТО, вона, ну, виглядає трошки дивно, тому що, в принципі, це значною мірою звужує для нас поле для маневру з точки зору або майбутніх мирних перемовин, або, власне, отримання якихось додаткових гарантій безпеки. Я поясню, що я маю на увазі. Безумовно, інтеграція до НАТО – це оптимальний варіант для України. Тут немає жодних сумнівів. І, звичайно, це ледь не єдина гарантія відсутності якихось там зазіхань з боку Росії в майбутньому. Але треба розуміти, що цей процес не одномоментний, він може розтягнутися в часі. І це не заважає навіть країнам, які є членами НАТО, мати якісь додаткові договори, гарантії безпеки, безпекові договори, які надають їм ну, додаткові можливості там для захисту власної територіальної цілісності, державного суверенітету. Так що, коли робить таке заяву МЗС, ну, виникає відразу питання з приводу всіх тих угод, які нещодавно підписувала Україна, і які якби стосувалися також безпекових там гарантій, вони не є замінниками НАТО, але це означає, що ми всі ці угоди повинні помножити на нуль, грубо кажучи, да, оскільки для нас тільки є один пріоритет. І другий момент, зрозуміло, що на період, наприклад, там якихось перемовин, можливо, укладання якогось документу про перемир'я, не про мир, про перемир'я, питання двосторонніх якихось там взаємин і гарантій з іншими країнами, воно все одно для нас буде залишатися актуальним. Так що, знаєте, попри весь символізм і Ну, з деякою мірою обґрунтованість подібної заяви, мені здається, що вона не сильно позитивно буде сприйнята, в тому числі і нашими партнерами, оскільки взагалі згадувати Будапештський меморандум в середовищі дипломатів тих країн, які є його підписантами, ще з 2014 року вважається, ну, таким моветоном. І вони неодноразово це в кулуарах висловлювали, в тому числі нашим дипломатам, що ми прекрасно розуміємо суть ваших претензій, а ми розуміємо, що цей документ нічого не вартий, але те, що ви його будете згадувати, чи будете на нього посилатися, ну, не покращить наші відносини, да, і не призведе до того, що ми вам надамо якісь там додаткові гарантії. Тому тут треба, мабуть, більше працювати взагалі над тим, як Україна зможе інтегруватися до Альянсу, що нам треба виконати для того, щоб ну, до нас не висували якісь певні претензії, що ми до цього не готові. І мова тут не зводиться виключно до того, що в нас станом на сьогодні є війна з Росією, в майбутньому теоретично можуть бути якісь суперечки територіального характеру. Ну, тобто факт окупації, тимчасової окупації українських територій. Але при цьому інші країни будуть казати, що Україна все одно ще не готова, тому що, от якби ми вже виконали ці тому що, тоді подібна заява, вона б виглядала більш обґрунтовано. А так це більше схоже на політичний крок, такий дуже голосний, дуже такий ну, амбітний деякою мірою, але вже сьогодні з великою ймовірністю ми під час цієї зустрічі Україна-НАТО не отримаємо тієї відповіді, на яку сподіваємося, тому що просто на неї немає консенсусу.
Угу. Ну, власне, генсек НАТО вже підтвердив те, що поки що йдеться більше про, він заявив про те, що йдеться більше про військову підтримку України, ніж про реальний вступ.
Так.
А якщо говорити про реакцію, про яку от ви згадали трошки раніше, якою вона може бути і як саме можуть відреагувати, в чому це проявиться?
Ну, дивіться, вони відреагують, наші партнери, звичайно, не якось там сильно негативно або якось там з обуренням. Ні, вони визнають же право України, вони все це в черговий раз підтвердять.
Угу.
І я думаю, що прозвучать заяви про незворотність там вступу, інтеграцію України в НАТО і так далі. Але, розумієте, є символізм, а є реальні справи. Реальні справи такі, що на сьогоднішній день консенсусу серед країн НАТО щодо вступу України немає. І тому, коли ми робимо цю заяву, таку заяву треба робити вже по факту наших розмов з представниками кожної з 32 країн, які є членами Альянсу.
Угу.
Коли ми чітко будемо знати, що жодна з цих країн не поставить нам якісь там палки в колеса. Оскільки в нас всього цього немає, то деякі країни, ну, по типу Угорщини, можливо, навіть Словаччини, вони можуть використати цю заяву проти нас. Тобто вони зможуть її згадати і сказати, що, бачите, Україна все одно дотримується цієї позиції публічно, як мінімум. І це не про компроміс, і це не про завершення війни. Тобто Україна не слухає нас, не хоче зрозуміти нас, а тоді виникає питання, чого ми повинні слухати Україну. Але я думаю, що за великим рахунком ця заява, вона не сильно буде помічена, тобто на неї не сильно будуть звертати увагу. Врешті-решт, Ну, ми подібні заяви робили раніше, тільки їх робив, наприклад, там президент.
Угу.
Зараз це просто вже от в формі такої ноти, да, так би мовити, публічної Міністерства закордонних справ, але ну це не міняє суті попередніх заяв. До тих пір, доки у нас дійсно не буде цього консенсусу, говорити про це, мабуть, не варто. Єдине, що ну, ключова фраза цієї заяви – це те, що Україна там відкидає, да, можливість якихось там альтернатив і союзів.
Угу.
Вона, ну, не те, що, знаєте, виглядає категорично, вона, в принципі, зрозуміло, хто є адресатом цієї фрази. Це з одного боку Російська Федерація, з іншого боку, це, мабуть, новообрана команда Трампа і, власне, сам Трамп. Але от питання, чи прислухаються вони до цього, ну, воно знов-таки залишається відкритим. Мені здається, в цій ситуації краще було б налагодження якихось неформальних зв'язків дипломатичної, в тому числі, лінією, коли можна було б донести аргументи і позицію України, а потім вже виходити з подібними заявами.
Угу.
Але, ну, зробили красиво, але наскільки ця краса, ну, призведе до практичних наслідків, сказати дуже складно.
І якщо можна, останнє питання, якщо говорити про поглиблення саме військової допомоги, про що заговорив от буквально генсек НАТО Рютте, про посилення. В даному випадку, ну, незважаючи на цю заяву, загалом як може розвиватися, наскільки ми можемо розраховувати дійсно на те, що ця допомога вона стане більшою, ніж зараз?
Я думаю, що ми певне збільшення військової допомоги точно зможемо отримати. Ну, по-перше, зараз її більше надходить від Сполучених Штатів.
Угу.
По-друге, ми бачимо позицію там Німеччини. Я думаю, що сьогодні теж на цій зустрічі якісь додаткові пакети і посилення цієї допомоги, воно буде мати місце. Тому що, розумієте, НАТО – це ж не тільки Штати, це ж важливий дуже момент. І багато європейських країн, вони будуть намагатися зараз трошки інтенсифікувати цю підтримку, тому що їм також важливо, щоб це в питанні в фокусі уваги Сполучених Штатів залишалося, і Трамп не йшов на якісь там незрозумілі угоди, умовно кажучи, да, чи компроміси з Російською Федерацією. Так що ми можемо якраз от в найближчі пару місяців отримати посилену підтримку. Ну, єдине питання, наскільки вона буде стабільною. Тобто це буде якась така, ну, акція там тимчасова, умовно кажучи, да, локальна, чи це от дійсно будуть якісь документи, які там детально цю підтримку, посилення, точніше, цієї підтримки розпишуть там, наприклад, на наступний рік.
Угу.
Поки я думаю, що буде от певний сплеск, певна якась додаткова допомога, а далі все вже буде залежати від того, як підуть процеси після інавгурації нового президента Сполучених Штатів.
Угу.